Біг, як і будь-який інший спорт, робить нас активними та здоровими. Про це, як ніхто інший, знають львівські ветерани. За будь-якої погоди і у будь-якому віці вони можуть подолати навіть більше двох кілометрів. Півсотні спортсменів-ветеранів у Стрийському парку – це вже не дивина. Ці люди, як і колись, не втрачають жодної можливості, аби поспілкуватись та водночас позайматись спортом. Цього разу символічним пробігом святкують Олімпійський день.
Велике навантаження не дозволяє, а ми також для здоров'я, сьогодні Олімпійський день, то ми обов'язково повинні були трошки розм'ятися, трошки поспілкуватися і трошки побігти. Рух – це є життя.
Чотири кілометри для чоловіків, два для жінок. Ці довгі, на перший погляд, відстані не стримують нікого. Не зважають ветерани навіть на проблеми із здоров'ям.
Бігаємо, радуємося, що ще є у нас життя.
Спілкуємося з молоддю.
Не важко вам стільки?
Що?
Не важко вам?
Ну, важко після операції, ну нічого, щоб не забути, то ми то діло робимо, щоб для вас, молодіжі, щоб було теж показання, що ми щось.
І щоб приклад був з кого брати.
Так, так, так.
Активний спосіб життя для колишніх переможців марафонів, турнірів та світових першостей – це запорука насамперед щастя. Взимку у їхній програмі лижі та стрибки в ополонку, влітку пробіги та запливи. Здоров'я дозволяє і більше.
Тут взагалі вісімдесят ударів, ви так... Да то добре, да ви що, тут, тут как будто ви не бігали, просто вот так стояли біля мене.
А ще своїм пробігом ветерани підтримують сьогоднішніх олімпійців, адже і самі мають багато спогадів про свою участь у найбільшому спортивному святі.
тисяча дев'ятсот восьмого року. Тоді всім марафонцям, в тому числі всім нам, хто бігав марафони, додавалось сто дев'яносто п'ять метрів. Е, Класична дистанція була сорок два кілометри, а, е, в дев'ятсот восьмому році, коли, м, фінішував марафон, королева Англії захотіла подивитися з балкона мар-, фініш марафона. Таким об-, е, та-, таким чином ми добавилось нам сто дев'яносто п'ять метрів.
А вже у липні львівські ветерани знову зберуться разом. Спортивно відсвяткують початок Олімпіади у Лондоні. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.